Слава Україні! Розпочалася сімсот шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сімнадцять ракетних та вісімдесят три авіаційних удари, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наприкінці минулої доби російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши одинадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України дев'ять Б П Л А було знищено. А вже на ранок поточної доби ворог задіяв для удару крилаті ракети із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Збито дев'ять із чотирнадцяти запущених крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Нескучне Сумської області, Григорівка, Синьківка, Петропавлівка, Куп'янськ-Вузловий Харківської області, Новолюбівка на Луганщині, Терни, Ставки, Ямполівка, Роздолівка, Часів Яр, Іванівське, Дружба, Бердичі, Семенівка, Водяне, Олександропіль, Старомайорське Донецької області та Малинівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем були понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито шість атак в районах населених пунктів Терни Донецької області та Білогорівка на Луганщині, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито сім атак в районах населених пунктів Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять чотири атаки в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Уманське, Первомайське, Невельське, де ворог намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Побєда, Новомихайлівка та східніше Водяного Донецької області, де ворог тридцять шість разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку окупанти здійснили п'ять атак на позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог два рази атакував позиції наших військ на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирьох зенітно-ракетних комплексах та одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по чотирьох радіолокаційних станціях, одному пункту управління, району зосередження особового складу, чотирьох засобах протиповітряної оборони та одному артилерійському засобу ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали шістсот п'ятдесят осіб. Також ворог втратив п'ятнадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських системи, сім засобів Пе Пе О, тридцять Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, дві ракети, сорок сім автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!